Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії «Фейк контролю» на Українському радіо. Нова хвиля шахрайства. Якщо отримали лист нібито від Google, будьте обережні, це може бути пастка. Шахраї знову атакують користувачів поштового сервісу Gmail, використовуючи вишукані методи соціальної інженерії. Цього разу йдеться про фейкові листи, які виглядають так, ніби їх надіслала техпідтримка Google. У них пропонують перейти за лінком, нібито для захисту вашого облікового запису, і замість обіцяного захисту користувач втрачає до нього доступ. Масштаби схеми такі, що Google офіційно застеріг про неї і вкотре наголосив, компанія ніколи не ініціює подібних листів.
Особливо небезпечно те, що фішингові сайти, куди ведуть ці листи, можуть розміщуватися на справжніх піддоменах Google, що суттєво ускладнює їх виявлення навіть досвідченими користувачами. Водночас не варто втішати себе думкою, що злам електронної пошти – це нічого страшного, бо, е, що цікавого крадії прочитають у поштових листах. Листування якраз їх не сильно цікавить, бо через обліковий запис у Google пошті вони можуть дістати контроль над вашими соцмережами, онлайн-сховищами і навіть банківськими картками. Це про вашу фінансову безпеку, приватність і цифрову ідентичність.
Як саме працює ця атака на користувачів Google, як її розпізнати і захистити себе, ми розпитали у експертки з цифрової безпеки Аліни Алєфтєрової. Вона, зокрема, розповість, на які ознаки слід звертати увагу в першу чергу, щоб не стати жертвою. Насамперед розберемось, у чому суть нової хакерської атаки, про яку попереджає Google, що саме шахраї намагаються викрасти і чому Gmail залишається однією з головних цілей для таких атак, пояснює Аліна Алефтєрова.
Ця атака насправді вже існує от такого плану, про яку пише Forbes, власне, її помітили десь в середині квітня цього року, тобто це щось нове. Що важливо знати взагалі про фішинг? Задача шахраїв – зробити так, щоб ви повірили, що вони представляють саме той ресурс, яким вони прикидаються, або якусь інституцію, якій користувач довіряє. Це їхня головна задача. І вони будуть використовувати всі способи, які зможуть знайти для того, щоб людина, користувач повірили і віддали якісь свої дані. Шахраєві потрібна наша довіра для того, щоб ми самостійно передали якусь інформацію про нас. Якщо ми можемо захистити дуже класно наші телефони, наші комп'ютери, інфраструктура самої соцмережі або ресурсу, який ми використовуємо, теж може бути дуже захищена, але дуже важко щось виправити, якщо ми самостійно передаємо дані для входу шахраям. І, звичайно, вони це знають, і тому вони так активно, власне, полюють за тим, щоб користувачі самостійно передавали якісь свої дані. Які можуть бути наслідки для нас, якщо ми ведемось на будь-яку фішингову атаку, ми втрачаємо доступ до нашого облікового запису. У цьому випадку це обліковий запис Google, тобто якщо ми передаємо свій логін, свій пароль до облікового запису, ми втрачаємо не тільки поштову скриньку, але і даємо зловмиснику доступ до нашого Google Drive, до наших Google документів, таблиць, фотографій, резервних копій телефону, якщо ми їх робимо, резервних копій WhatsApp, якщо ми так само їх робимо, воно все лежить у нас на хмарі. І таким чином ми можемо втратити дуже велику кількість інформації і, можливо, навіть і не зможемо відновити до неї доступ.
Ці фішингові атаки надзвичайно переконливі, бо посилання ведуть на адреси, розміщені на домені Google. Як саме хакерам вдається використати цю технічну вразливість і чому навіть досвідчені користувачі не завжди помічають обман, розповідає Аліна Елефтєрова.
Що, по суті, роблять шахраї? Конкретно ця атака маскується під нібито офіційне повідомлення від правоохоронних органів. Вони пишуть, що нібито є судовий запит на доступ до вашого облікового запису Google, щоби ознайомитися з ним, переходьте на такий-то сайт. Що головне, лист, який отримує користувач, він може виглядати як офіційна адреса Google, там умовно no reply, собачка google крапка com. Чому так стається? Звідки вони взяли доступ конкретно до отакого схожого на офіційний піддомен? У Google є старий сервіс, який називається Google Sites. І, по суті, всі люди могли створювати сторінки на піддомені google крапка com, і зловмисники почали використовувати це, тобто вони створюють самі такі сторінки, створюють фішингові сайти на такому піддомені, і далі, коли користувач отримує повідомлення, він бачить, що після собачки іде google крапка com, і сам лист нібито офіційний, нібито щось Google від нього хоче, і фішинговий сайт, на який далі користувач переходить, може виглядати як Google, і, звичайно, що у нього може навіть не з'явитися підозри, що люди щось отримують, що це якесь повідомлення шахрайське або ще щось. Тобто хакери експлуатовують отаку, скажімо так, вразливість, що у Google є можливість створювати на піддомені просто свої якісь сайти. І виходить так, що в цьому листі, в нібито судовому запиті, є посилання далі на фішинговий сайт, який буде виглядати нібито як сайт Google. Але цей фішинговий сайт буде казати: о ні, щоби переглянути цей документ, вам необхідно ввести свій логін і пароль. І людина, уже думаючи, що проти неї правда відкрите якесь судове провадження або ще щось, вводить туди свій логін і пароль. І таким чином втрачає дані, тому що до них одразу отримує доступ зловмисник. Якщо у людини немає двофакторної автентифікації на своєму обліковому записі, то вона може втратити доступ до облікового запису в ту ж секунду. Якщо цей сайт далі не питає двофакторку, тобто не просить ввести там код із ес ем ес або щось підтвердити, то у людини є шанс все-таки залишити свій обліковий запис, тому що двофакторка якраз рятує користувача у випадках, коли він віддає пароль якомусь шахраєві. Тому дуже важливо, щоб вона була налаштована на обліковому записі. В Україні є схожа атака. Насправді, іноді бували такі випадки, коли зловмисники використовували пошти старі, які не використовуються. Це можуть бути домени gov крапка ua або просто якісь офіційні домени інших компаній, невеликих, які, можливо, вже навіть не працюють, Але суть в тому, що це якісь домени, які виглядають дуже валідно і дуже правдоподібні для користувача. Із цих пошт розсилались теж фішингові повідомлення про те, що ваш обліковий запис буде заблоковано, або так само якась судова постанова, вам необхідно там щось оплатити, переходьте за посиланням. Коли людина переходить за посиланням, її обов'язково просять ввести логін і пароль до її облікового запису, або зробити іще якусь дію, щоб передати шахраям певні дані від користувача, власне.
Вигляд листа зловмисники навчилися копіювати майже бездоганно. Шрифт, логотипи, форматування, але є ключові ознаки, за якими можна виявити підробку. Які саме і на що звертати увагу насамперед, знає Аліна Левтєрова.
В першу чергу ми все рівно звертаємо увагу на те, хто у нас відправник. Звичайно, що в цьому аспекті було те, що ми отримали листа від якогось користувача і домену google крапка com. Це може нас трохи заплутати, звичайно, тому що ми звикли, що з доменів різних ресурсів можуть відправляти тільки офіційні листи. Але так само варто подивитися, тому що у Google, якщо ми отримуємо листа від Google One, у них трошки інакше пошта виглядає. Ми можемо погуглити офіційні пошти, з яких Google направляє якісь свої листи. Тобто прям так і написати в пошуковик. Наступне – подумати взагалі про адекватність ситуації, те, на що ми дивимося зараз. Чи воно правда може бути, чи ні. Тобто, якщо це умовно лист від Google, який каже, що якісь спецслужби, можливо, іншої країни, Америки і далі подібне, зацікавились нашим обліковим записом, наскільки це реалістично, особливо для нас, в нашому контексті? Чи правда наша діяльність може привернути увагу якихось інших спецслужб настільки, що вони хочуть отримати доступ до наших облікових даних? Тобто подумати про це. Так само і ще, коли ви переходите за посиланнями, якщо це посилання, скажімо так, в екосистемі Google, тобто логічно, що ви переходите за цим лінком і вам одразу щось відкриється і одразу дасться доступ до якихось документів, які мають бути начебто за цим посиланням. Кожного разу, коли ми, от ми залогінилися в наш аккаунт, і якщо ми переходимо на сайт Google документів або Google таблиць, або ще чогось, нас же не просить постійно компанія логінитись і підтверджувати свій логін і пароль. Ні. Зазвичай нас це просять зробити, коли ми змінюємо системні налаштування або коли ми вийшли із облікового запису. Тобто, якщо ми залогінені уже в наш обліковий запис і нас просить після переходу за посиланням залогінитися ще раз, то із вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків це якраз шахрайство. Тому треба звертати на це увагу. Тобто, перше, ми думаємо взагалі про адекватність ситуації. Чи правда може бути таке, що на нас звернули увагу якісь спецслужби, які хочуть отримати доступ до наших повідомлень, І таке інше. Друге, ми дивимося все-таки відправника і шукаємо офіційні адреси Google, з яких здійснюється комунікація. Просто пишемо це в пошуковик і дивимося, і шукаємо. І третє, так само дивимося, якщо ми переходимо за цим посиланням і нас просять ввести логін і пароль, скоріше за все, це шахрайство, тому що ми вже залогінені в свій обліковий запис Google, навіщо, і система про це знає і пам'ятає, навіщо нам потрібно наново вводити ці дані.
Бачимо, що шахраї не сплять і навіть простими методами, які, здавалося б, вже обговорені і мають багато рішень, все одно намагаються пробитися до неуважних або, можливо, байдужих користувачів. Тому не будьмо такими і завжди пильнуємо те, що отримуємо, те, що відкриваємо, куди переходимо, які посилання в нас під рукою. Це були коментарі Аліни Елєвтєрової, експертки з цифрової безпеки. Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, в нашому ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.